Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми вибралися до лісу, будемо шукати якогось корчика, пеньочка для нашого 350-літрового акваріуму. У мене був в наявності один пеньок, але його <laughs> спалив батько в котлі. Не дочекався він свого моменту. І ось зараз ми... Тут я вже маю, в принципі, наявність одного. Зараз я вам покажу. Ось такий корчик. Ну, взагалі класно. Я його ще колись собі відкинув, приїжджав, як там того першого знайшов. Тільки не було куди його забрати. Його тут можна трішки врізати і буде пісня. Ось такі є якісь тверді. Ну, багато треба зачищати, але ж нічого. Самі по собі вони класні. Ось такий. Дивіться. Це взагалі пісня. Там буде рибі де лазити. Але зараз я ще візьму, пройдуся, може ще щось натраплю на щось цікаве. Погодка така собі, трішки моросить, дощик такий. Ну, але що ж зробиш? У нас так сьогодні 5 число, 5 січня. Досить тепло для січня, незвично, але нормально. Добре, що не холодно, зараз такий час людям опалити свої домівки, обігрітися досить складно. Нічого, йдемо пошукаємо, може на щось натрапимо. Ось так. Тут ще мої заготовочки лежать, які я було. Але вони майже струпішали. Я не знаю, чи тут щось варто брати. Такі теж, але треба багато з ними буде роботи. І ось такий великий.
Ну, досить масивний. Треба різати, але то треба було брати з собою прицепа. Такий масивний пеньок. Його хіба що обрізати. Можливо, щось тоді би з нього нічого вийшло, щось би нормальне. А так, йдемо далі. Можливо, щось нам трапиться ще цікаве. Ну, вийдемо на пагорб. Зараз побачимо, що там є. Грибочки в лісі ми, напевно, не знайдемо зараз. Може, на якого кабанчика натрапимо. Ліс тут ну, такий більш-менш мішаний. Не чисто дубовий, грабовий, ну, якби листяний. Там сосонки ростуть у нас. Граб, дуб, листя. Он. Хто там хоче листя дубових листочків креветкам, пишіть, назбираю, <laughs> будете сушити. Ой, якийсь пеньочок, але він в землі. Він струпішав. А може й не весь. Дивіться. О, теж екземпляр. Але це все треба вичищати і буде тоді видно, що з нього можна отримати. Так, їдемо далі. Ось знайшов шишечки вільхи. Десь вільхи ростуть, значить. <laughs> Значить, десь ростуть у нас тут вільхи. Ну, але я назбирав шишечок минулого року. Я їх не використав ще досі. Ось висять. Так що мені не потрібно. Якби комусь раптом, пишіть, назбираємо, відправимо. Будете давати креветкам. О, і ціла гілочка ось. Красота в лісі. Але багато поваляних гілок, дерев, нікому не потрібних. Ну але ж нащо? Як можна вирізати щось нормальне, толкове, правда? О, пеньочок для акваріуму. <laughs> Але це у нас, певно, що сосновий. Сосновий нам не підходить.
Друзі, ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Знайшли ми, ну як знайшли, у нас були і декілька сюди приніс ще екземплярів. Не знаю, на всіх не буду забирати. Візьму цей самий більший і ось цей, напевно, два більших цих корчика заберемо додому, бо немає місця з собою його сьогодні все забрати. Будемо обробляти. Шкода, що в мене немає вдома керхера, ну якось мийки високого тиску, щоб легше було його все почистити. Але нічого, візьмемо дротяну щіточку і будемо працювати. І що вам хотів сказати. Всім, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, поширюємо обов'язково і пишіть, чи знімати ще відео в такому форматі. Всім до зустрічі, гарного дня, спокійних вам свят. Все буде Україна. До побачення.